Будьте уважні, обережні, до плюс 40. От тобі й на перепад обіцяють, да? То весни не було взагалі, потім літом півмісяця його практично випила, тепла не було від слова зовсім. І тут різкий перепад до плюс 40, особливо жаркі регіони, це, звісно, південь і плюс ще й Закарпаття. А ще пам'ятаємо, початку літа там сніг випадав, сніг. Такий великий перепад обіцяють нам синоптики і вже попереджають тих, хто чутливий до цієї штуки, да, до цих всіх змін в погоді. А дуже багато з моїх підписників, саме пенсіонерів, людей похилого віку, дуже катастрофічно відчувають все таке, то вже попереджають, щоб люди приготувалися, бо дуже значна спека вже до кінця цього тижня, плюс 37, плюс 40. Ховайтеся в жито, як то кажеться. Ні, якщо серйозно, то якесь щось незрозуміле відбувається з цією природою, то холодно, то жарко, тобто немає якоїсь золотої серединки. Раніше, коли йшов дощ, то було тепленько, після доща теплі калюжі. Зараз, якщо йде дощ, то така холодіна, що в шубу хочеться одітися. Куди це воно все двигається? Ну, поживемо, побачимо. Але поки що роблю вам попередження, щоб ви були в курсі. Тож, бережіть себе і до зустрічі на Народній Думці, дорогі глядачі.